2 листопада на фестивалі розвитку свідомості "ЖИВИ", місто Вінниця, проведу ще один майстер-клас "Активаційно-сакральна терапія. Презентація методу". Це метод, який 10 років назад я вирішила заснувати. От була в мене така ідея, тому що проводжу дуже багато активаційних практик, планетарних активацій, працюю в полі, яке я називаю сакральне поле, взаємодію з душою, силою душі, з пам'яттю душі, з родовою пам'яттю, свідомістю родової активності землі. І це дуже цікаво досліджувати. І тоді в мене перша з'явилась ідея, що треба зробити метод. Метод, який дає можливість отримати методику, інструменти і навики для того, щоб бути описаним. І знаєте, пройшло 10 років, і вже в мене є нароботки, і прийшов час поступово це оформляти в метод. Тому я запрошую, це буде проба. Я вас запрошую на майстер-клас, я розкажу основи, свій погляд, розуміння, як це відбувається, і ми обов'язково пройдемо практики. До зустрічі! Будьте вірними шляху. З любов'ю, Наталя Полюк.